Мир вам у Христі, дорогі брати і сестри! Вітаємо вас в телепередачі «Православна Сумщина». Сьогодні ми підготували до вашої уваги наступні новини.
Сказав Господь притчу цю. Один чоловік мав двох синів, і сказав молодший з них батькові: «Батьку, дай мені частину майна, що належить мені». І батько розділив між ними майно. Через кілька днів молодший син, зібравши все, пішов у далекий край і там розтратив своє майно, живучи розпусно. Коли ж він усе розтратив, настав великий голод у тій країні, і він почав бідувати. І пішов, пристав до одного з жителів тієї країни, а той послав його на свої поля пасти свиней. І він радий був насититися стручками, які їли свині, але ніхто не давав йому. Опам'ятавшись, він сказав: «Скільки наймитів у батька мого мають надлишок хліба, а я вмираю з голоду. Встану, піду до батька мого і скажу йому: Батьку, згрішив я перед небом і перед тобою, і вже недостойний зватися твоїм сином. Прийми мене, як одного з наймитів твоїх». Встав і пішов до батька свого. І коли він був ще далеко, батько побачив його і, переповнившись жалем, побіг і, кинувшись йому на шию, цілував його. Син же сказав йому: «Батько, я згрішив перед небом і перед тобою, і вже недостойний зватися твоїм сином». А батько сказав рабам своїм: «Принесіть найкращий одяг і вдягніть його, і дайте перстень на руку його, і взуття на ноги, і приведіть відгодоване теля і заколіть, будемо їсти і веселитися. Бо син мій оцей був мертвий і ожив, пропав і знайшовся. І почали веселитися. А старший син його був у полі, і коли, повертаючись, наблизився додому, почув музику та співи та радощі, і, покликавши одного із слуг, запитав, що це таке. Той же сказав йому: «Брат твій прийшов, і батько твій заколов відгодоване теля, бо прийняв його здоровим». Він розгнівався і не схотів увійти. Батько ж його, вийшовши, кликав його. Але він сказав у відповідь батькові: «Ось я стільки років служу тобі і ніколи заповіді твоєї не переступав, але ти ніколи не дав мені козляти, щоб мені повеселитися з друзями моїми.
Коли ж цей син твій, що змарнував добро своє з блудницями, прийшов, ти заколов для нього відгодоване теля. Він же сказав йому: Сину, ти завжди зі мною, і все моє твоє. Веселитися ж і радіти треба тому, що брат твій оцей був мертвий і ожив, пропав і знайшовся.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі брати і сестри, наближається час Великого посту, і Свята Православна Церква починає готувати усіх вірних нас до подвигу, спасительного подвигу цього часу. На минулому тижні ми чули притчу Господа про митаря і фарисея, про фарисейську гординю і про митареве смирення. Сьогодні ми також чуємо притчу вже про блудного сина, але також в якій йдеться і про смирення, і про гординю, і про любов. Господь розповів своїм слухачам таку притчу. У одного чоловіка було два сина. І ось одного разу менший син підійшов до батька і попросив йому виділити належну йому частину майна, тобто спадщини. Батько, для якого, мабуть, це було образливо чути, тому що ми знаємо, що діти можуть наслідувати якесь майно батьківське після смерті батьків. А тут при живому батьку син захотів отримати свою частину, тобто якби вже поховав батька свого. Але ми бачимо, що його батько не став йому дорікати, не став сперечатися, а виділив йому належну частину майна. І невдовзі цей син зібрав своє майно, що йому було дано, і пішов у далеку країну. Ми бачимо, що цілі і мета цього передчасного заволодіння майном були недобрі. Якби він хотів або жити окремо, завести своє хазяйство, сім'ю, це якось можна було пояснити, але він збирався жити зовсім по-іншому. І ми бачимо, що в далекій країні цей син почав жити розпусно, весело, із друзями, з блудницями, і невдовзі його майно закінчилося. І тут усі його друзі і всі, хто його оточував, зникли. І цей син почав голодувати, бідувати, а в тій країні настав голод. І ми бачимо, що цей син спочатку спробував якось виживати в цих умовах. Він пристав до жителя цієї країни, а той послав його пасти на поля своїх свиней.
Свині їли стручки із рожкового дерева, і цей син хотів би їсти таку ж їжу, що їдять свині, але ніхто йому не давав. І ось через деякий час цей син нарешті пам'ятався, прийшов до розуму і сказав собі, що це за мною сталося? У домі отця мого, батька мого, навіть робітники мають досталь хліба і не бідують, а я тут сижу і пропадаю. І він сказав собі, встану я, піду до мого батька і паду йому в ноги, стану на коліна і скажу: Отче, згрішив я перед небом і перед тобою. Я вже недостоїн називатися сином твоїм, прийми мене хоча б у число робітників твоїх. Отак він помислив, встав і пішов додому. Коли ж підходив він додому, то батько іздалека побачив його. Він вибіг йому назустріч, він пав йому на шию і почав його обнімати і цілувати. Але ж син виконав те, що він хотів сказати. Він пав перед батьком на коліна, він сказав: «Отче, згрішив я перед небом і перед тобою. Я вже не достоїн називатися сином твоїм. Прийми мене хоча б у число робітників твоїх». Але батько, люблячий батька, наказав слугам принести кращу одежу, принести взуття на ноги його, дати йому перстень на руку і велів заколоти відгодоване теля, щоб відсвяткувати повернення цього сина. Так і зробили. Ось повертається старший син, який був на той час в полі. Чує, що йде, грає музика, веселощі йдуть. Він у слуг питає, що це таке, що трапилось. І йому відповідають, що повернувся твій молодший брат, і батько велів заколоти теля, щоби відсвяткувати його повернення. Але син старший осердився і не захотів увійти. Тоді батько виходить йому назустріч, а син йому каже, старший син: «Отче, я весь час був з тобою, я ніколи не переступав твоїх наказів, а ти мені не дав навіть козляти, щоб я міг е, посвяткувати з друзями моїми, повеселитися». Але йому батько відповідає: «Сине, ти завжди зі мною, все моє – це твоє, але належно було радіти, тому що твій брат був мертвий і ожив, пропадав і знайшовся». Ось таку притчу Господь розповів своїм слухачам, і церква нам її пропонує. Ми бачимо, що головний зміст цієї притчі – це є те, що Господь, наш Отець Небесний, готовий зустріти і прийняти, знову прийняти навіть самого великого грішника. Усі люди уходять на сторону у країну далеку. Усі майже люди, за рідким винятком, живуть так, як їм хочеться. Вони е, витрачають своє здоров'я, е, своє майно якесь, е, сили, е, таланти від Бога на своє задоволення, на те, щоб жити так, як їм хочеться, а не так, як їм каже Отець Небесний. І для кожної людини приходить той момент, коли вона розуміє, що у домі Отця, у батьківському домі краще. Там є вдосталь і хліба, і радості, і тепла. І навіть як коли людина дуже далеко відійде від закону Божого, від дороги правильної, все одно Отець Небесний готов її прийняти, і Отець готовий простити і знову повернути гідність сина, гідність спадкоємця, наслідника. Але ми бачимо в цій притчі і інше відношення до грішників, які навертаються до Бога. Ми бачимо, як поступив старший син, його відношення до свого молодшого брата. І, і ми також можемо побачити, що деякі люди, які вже довгий час знаходяться у церкві, які думають, що вони виконують закон Божий, і коли вони бачать, що приходить у храм або зустрічається їм людина, яка дуже грішна, багато грішила, вела спосіб життя не дуже правильний або дуже зовсім неправильний. І якщо людина така приходить і щось намагається сказати Богові у храмі, щось зробити, свічку поставити або ще щось, але робить це неправильно, може вона прийшла у одежі не дуже чистій, і часто у таких людей, які мають таку праведність, фарисейську праведність вигадану, вони починають відноситися до цих грішників зверхньо, з таким презирством, і не мають собі любові, і не мають собі милосердя. Але Господь хоче, щоб ми, християни, мали в собі і терпимість, і милосердя, і любов, яку мав оцей батько по відношенню до свого молодшого сина. Зараз приближається час Великого посту, і Господь закликає, і церква закликає навіть великих грішників прийти до Отця Небесного, прийти в храм Божий і розкаятися, попросити прощення за свої скоєні гріхи. А коли ми зустрічаємося із людьми, які намагаються навернутися до Бога, розкаятися, Якщо нема в нас любові, то хоча б будемо старатися мати терпіння і не засуджувати цих людей. Тому що Господь прийшов на землю не карати грішників, не робити їм якоїсь, якогось лиха, а навпаки допомогти їм у ділі спасіння. Нехай допоможе нам в цьому Господь і усі святі. Амінь.
У Євангелії сказано: «Завжди пильнуйте, невпинно моліться». Як можна виконувати цю заповідь людям в миру, зайнятим працею, що вимагає безперервного зосередження, людям сімейним із повсякденними турботами і проблемами? У правило благочестивого мирянина зазвичай входять ранкові та вечірні молитви, глава з Євангелії і два розділи з Апостола. Також добре прочитувати хоч б одну кафізму з псалтиря в день. Є і скорочене правило для хворих, жінок із маленькими дітьми та інших людей, котрі мають сильну нестачу часу. Це скорочене правило можна знайти в будь-якому молитослові. Оптинські старці писали, що молитовне правило має бути посильним. Нехай краще воно буде мінімальним, але виконуватиметься щодня, ніж об'ємним, але не під силу. Преподобний Амвросій Гренков писав: «Краще, коли джерело невпинно тече, хоч потроху, ніж із перервами. Краще невелике правило мати і завжди виконувати його. Іноді ворог роду людського спеціально вселяє думку про збільшення кількості молитов і поклонів. Проходить кілька днів, і людина знемагає, а потім закидає не тільки додаткові молитви і поклони, а й ті, що робила зазвичай. Старець Амвросій нагадував у зв'язку з цим: Пишеш, що іноді до звичайного правила додаєш зайві поклони від старанності своєї аж до втоми, а потім і звичайного не виконуєш. Корисніше постійно продовжувати помірно трудитись, ніж іноді зайве здійснювати, а тоді й належне залишати через непомірну втому. Оптинські старці попереджали про небезпеку гордині від занадто великого молитовного правила. Це перекреслює усі попередні старання. На прохання благословити, читати додаткові акафісти, преподобний Амвросій відповідав: Хочеш читати різні акафісти за старанням своїм? Можеш читати, але з тим, щоб при цьому не загордитися й інших не осуджувати. А коли є гординя й осуд, тоді не читай. Преподобний Нікон Біляєв попереджав, що коли виникає бажання помолитись більше, то робити це можна, але не додаючи це до свого щоденного правила як обов'язок. І з тим, щоб потім, якщо не зможеш читати додаткове правило щодня, не впасти у відчай і збентеження. Іноді при бажанні помолитись можна і ще що-небудь почитати, наприклад, кілька глав Євангелія замість однієї або акафіст якомусь святому, або іконі Божої Матері і так далі, але не додаючи цього до щоденного правила.
Молитовне правило краще обговорити з духівником або з тим священником, якому ви зазвичай сповідаєтесь. Це допоможе вберегтися від самоуправства, нерозуміння і гордині. Прислухатися до порад – ось царський шлях, що рекомендують святі отці. Старець Антоній Путіло учив: обітниць і правил на себе не накладайте, ніяких без допомоги Отця Духовного, з порадою якого один поклон принесе вам більше користі, ніж тисяча поклонів самовільних. Також преподобний Антоній писав: Фарисей більше нашого і молився, і постився, але без смирення вся праця його була ніщо. А тому беріть приклад із митаревого смирення, яке зазвичай народжується від послуху і личить вам. Старець Іосиф Литовкін попереджав, що виконувати правило з благословення важче, ніж те, яке взяв самовільно. Можна виконати величезну кількість поклонів з марнославства. А ось коли ми робимо щось із благословення зі смиренням, то це набагато важче, зате корисніше для душі. Накладене правило завжди важче, а молитися зі смиренням ще складніше. Що працею здобувається, те і буває на користь.
Життя мирське часто ставить нас у обставини, що не залежать від нас. Відрядження, тривалі наради, аврал на роботі, хвороби свої і близьких. Загалом може статися так, що навіть найблагочестивіший мирянин якось буде не в силах виконати щоденне правило. Старець Никон радив при цьому ні в якому разі не бентежитися, а просто смиренно докорити собі у власній немочі. Молитовне правило старайся не упускати ні вранці, ні ввечері, але якщо коли з якої-небудь причини пропустиш, особливо з незалежних від тебе обставин, то не переймайся тим, а смиренно докоряй себе в немочі, бо самодокір є невидимим сходженням. А збентеження, за словами батюшки Амвросія, ніде в числі чеснот не рахується.
Старці нагадували нам, що крім правила потрібно мати постійну молитовну пам'ять, постійно пам'ятати про Бога і впродовж дня частіше повторювати: Господи, помилуй, Господи, благослови, Господи, захисти. Цими короткими молитвами буде освячуватися наше повсякденне життя. Кожну справу необхідно починати з закликанням на допомогу імені Божого, вчив старець Іларіон Пономарьов. Преподобний Никон нагадував: у будь-який час, що б ви не робили, сидите, йдете чи працюєте, читайте з серцем: Господи, помилуй. Коли будеш скорботний і засмучений, і найде на тебе спокуса тяжка, ти тільки одне тверди: Господи, помилуй, спаси і заступи раба Твого, і скорботи відступлять. На питання про коротку молитву, яку можна часто повторювати, преподобний Никон відповідав: моліться просто: Господи, даруй мені благодать Твою, і Господь пронесе мимо вас грозу.
Оптинські старці радили при молитві залишити багатослівність, марнослів'я, та як цим порушується молитовний настрій, відганяється благодать. Преподобний Никон писав: «Особливо під час молитви залишайте всі помисли про житейське, після молитви домашньої або церковної, щоб зберегти молитовний розчулений настрій, необхідно мовчання. Іноді навіть просте незначне слово може порушити і вигнати з душі нашої розчулення. Мовчання підготовляє душу до молитви, тиша, як вона благотворно діє на душу. Мова, звичайно, не йде про необхідні ділові справи, спілкування з рідними, виховання дітей. Мається на увазі марнослів'я, в яке ми так часто впадаємо. Старець Амвросій радив: розумне мовчання найдорожче. Якщо покласти всі напоумлення мудрості на одну чашу терезів, а на іншу чашу покласти розсудливе мовчання, то мовчання переважить. Коли відчуваєш, що бажаєш щось сказати через страсті свої, мовчи, утримайся, не говори, адже це лайка. Перемогти потрібно тоді тільки відстане лихе. Просити у Господа треба навіть здатності навчитися правильно молитися. Преподобний Никон писав: ми самі по собі без божественної допомоги і помолитися навіть не в змозі. Ми не можемо молитися як слід і не знаємо, як і про що молитися.
Молитва – духовне діяння, що приносить духовні плоди, плоди духа, любов, лагідність, терпіння, мирний душевний стан. Звичайно, щоб плоди дозріли, має пройти час, але прагнути до них слід. Духовний ріст повинен відбуватися. Людина мусить боротися зі своїми пристрастями, немочами, поганими звичками. Преподобний Мойсей Путилов учить: Кожен день перевіряти себе, відчувати свою совість, перевіряти самого себе щодня, якщо погано проведений був день насущний, так що ні молитви як слід Богові не приніс, чи зітхнув серцем жодного разу, не змирився в думках, милості не проявив або пожертви нікому не подав, не стерпів образи, навпаки, не утримався від гніву, не стримався в словах, їжі, питті або в нечистих помислах розум свій губив. Все це, розглянувши за совістю, осуди себе і поклади подумки на наступний день, і будь уважним у благому і обережнішим у злому. Преподобний Макарій попереджав, але одні правила молитви не можуть нам принести користі. Раджу намагатися скільки можна звертати увагу на ваші справи, справи любові до ближніх, уставлені до матері вашої, дружини і дітей, піклуватися про виховання їх у православній вірі, у добрій моральності до оточуючих і близьких вам людей, і до всіх ближніх. Той, хто правильно подвизається, йде середнім царським шляхом, зменшується дратівливість і навпаки зростає благодушність, рідше приходять помисли гніву, осуду, нарікання. Мирний настрій, терпляче ставлення до немощі і недоліків оточуючих з часом приходить все частіше і поступово стає постійним.
Нехай благодать Господа нашого Ісуса Христа перебуває зі всіма вами. До зустрічі в наступних новинах.